Їхня зброя не лише гвинтівка, але й час, терпіння та математична точність.
Снайпери дуже багато часу проводять на заняттях в класі. І чому? Тому що там дуже багато теорії, там багато математики, це розрахунки, ну і все інше. А щодо того, як ми відпрацьовуємо саме фотографічну пам'ять, можна так сказати, тому що снайпер – це, скажімо, такий пошуковець. Він має дуже чітко розуміти, що може бути, що щось нестандартне, що може з'явилося за той час, поки ви знаходилися на позиції.
Боєць долучився до лав української армії 2 роки тому.
Моя кар'єра військова почалася, як в більшості України, з початку повномасштабного вторгнення. Зустрів я війну вдома. Розуміння, що треба щось робити, воно прийшло одразу. Чому? Тому що бути осторонь, це не моя позиція. І вже 25 числа, 25 лютого 2022 року, я був вже, можна сказати, в строю.
Він звик працювати в тіні, та саме робота снайперів часто вирішує долю операції.
Снайпер – це розвідник, снайпер – це навідник, коригувальник. Він може навіть бути і провідником, тобто проводити когось. Чому? Тому що ми дуже сильно вивчаємо топографію, ми вивчаємо там інші види зброї, ми спілкуємося з іншими підрозділами, групами, наприклад, у нас там. Ми маємо розуміти, куди може працювати, скажімо, там гранатомет, скажімо, автоматичний, там, такі як МК-19, там, міномети, артилерія. Чому? Тому що зробити один постріл по груповій цілі і для того, щоб просто там досягнути якогось маленького результату, це не так, скажімо, ефективно, як, наприклад, допомогти своїм побратимам там, з мінометної групи, наприклад, відпрацювати краще і, скажімо, відпрацювати по груповій цілі.
Усвідомлення присутності снайпера тисне на ворога, каже кореєць.
Враховуючи та, скільки вкладають ресурсів на підготовку снайпера, та це, скажімо, дорога бойова одиниця. Якщо ворог розуміє, що десь в якомусь квадраті працює там снайпери, То вони намагаються просто знищити повністю квадрат. Вони не будуть шукати, де саме снайпер. Вони розуміють, що десь от на цій ділянці, оцей квадрат, там працюють снайпери. І туди летить все.
Розвідник зізнається, одного разу подібне довелось пережити й йому.
Ми були на завданні з моїм напарником, і була команда, там, що йде літак ворожий, і всім зайняти укриття. Ми спустилися в укриття, і то, що запам'яталося, це коли йшов літак, оцей звук, і коли він скинув ФАБ. Нам пощастило, що він не влучив нас. Це було дуже, скажімо, поруч, десь до 40 метрів. І от що я запам'ятав, це та от хвиля ударна, яка була, і ця от вспишка, ну, яка навіть була видна в тому укритті, і ударна хвиля, вона моєму напарнику навіть пробила активний наушник, що у нього потім дуже довго дзвініло в ушах. Я думаю, так, ворог знав, куди він йде, куди він скидає.
Недооцінювати ворога не варто, вкотре наголошує воїн.
В них насправді дуже добре працює розвідка, у них є засоби радіоелектронної розвідки, а, скажімо, всі вихідні сигнали, там передача навіть інформації по рації, вони не слухають, але вони пеленгують і вони розуміють, що там от хтось знаходиться, тому що є вихідні сигнали.
Снайпер здатний не тільки знищити живу силу супротивника, але й паралізувати організацію ворогом поточної бойової роботи. Та задля цього потрібна чітка підготовка, каже розвідник.
Ми вже завчасно плануємо, де ми будемо займати позиції, якщо є можливість ще завчасно їх підготувати, тобто виходити там і готувати. А чому? Тому що якщо щось почнеться, в тебе не підготовлена позиція, то ну, можна сказати, що ти ще не готовий до виконання.
Та найважче в роботі, зізнається воїн, інше.
Для нас важкий момент – це прощання з героями нашими. Оце так.
Свою мотивацію витісняти окупанта з української землі, каже, віднаходить у спокійному майбутньому для наступних поколінь. Катерина Лебединцева, Валерій Ситюк та Ігор Ткач. Телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».
Сходи в барбершоп, щоб тобі бороду постригли, бо ти колючий, як йожик.
Такими словами зустрічає Руслана молодший шестирічний син. Сапер має велику родину, четверо дітей та дружину, яка кожну ротацію чоловіка переживає та з болем відпускає.
Тяжко, тяжко. Ждуть, чекають.
Приїжджаєш, це сльози на очах є, коли їх всіх бачиш, що з ними все добре. Кожен рік, як я в цьому підрозділі, вона мені каже, це може хватить і може колись кудись переведеш. Дело в тому, що я з області, і сюди дорога далека, і я дуже багато часу проводжу на роботі.
Роботи у ДСНСників було багато. За 24-й рік одеські піротехніки обстежили понад 1000 гектарів у Миколаївській і Херсонській областях та знешкодили 1153 одиниці вибухонебезпечних предметів. З кожним роком доводиться переглядати інструкції, адже ворог використовує нові види озброєння, кажуть піротехніки. Тож цьогоріч одеський підрозділ пройшов реорганізацію. До прикладу, рятувальників на воді перевчили у саперів підводного розмінування. І зараз в штаті нараховується понад 100 фахівців.
Постійно інструкції, якими ми користуємося, вони вдосконалюються, от, переписуються, вдосконалюються, тому що ворог застосовує нові види озброєння. Ворог, особливо в прифронтових зонах, от, проводять обстріли і касетними боєприпасами, мінують територію дистанційно. Це означає, що засоби мінування, це протипіхотні міни, там, пелюстки, от, вони доставляються до місця мінування на певну територію за допомогою реактивних систем залпового вогню. Є потреба, да, в залученні більшої кількості особового складу для того, щоб більш ретельно і максимально проводити розмінування.
За 2024 рік Руслан провів на розмінування Херсонщини 4,5 місяці. Каже, для кожного піротехніка деокуповані села та міста стали вже другим домом. Якщо до постійних ротацій вдалося звикнути, до відчуття небезпеки звикнути досі дуже важко.
Якщо сапер не боїться, значить йому в підрозділі вже не місце. Кожен раз ти хвилюєшся, кожен раз перед тим, як робити шаг, ти усе перевіряєш. Кожен раз, як ти туди приїжджаєш, ти відчуваєш себе, що там ти вже місцевий. Вулиці, дома, села. Ти кожен дом пройшов сам, ну, зі своїми колегами.
Процес розмінування став трохи безпечнішим завдяки сучасній техніці. Зараз одеські сапери мають 5 автомобілів високої прохідності, які обладнані відповідним класом бронезахисту.
У 24-му році одеський підрозділ отримав ще три таких нових машини. Вона досить містка, адже може перевозити кілька десятків вибухонебезпечних предметів. Але найголовніше, що вона може зберегти життя піротехніків, які виконують свої завдання на фронті.
Сапери кажуть, якби ця техніка була на початку війни, вдалося б врятувати життя колеги.
Загинув водій-сапер, який їхав на автомобілі, обладнаному для перевезення вибухонебезпечних предметів. Ну, він не являвся броньованим, без броньованої капсули. І в результаті наїзду на протитанкову міну стався підрив даного автомобіля, і водій-сапер загинув. Якби цей автомобіль був броньований, захищений, такого б не трапилося.
До своєї роботи звикли і продовжуватимуть свою справу, допоки буде потреба, кажуть піротехніки. А Руслан мріє очистити й тимчасово окупований Крим.
У піротехніків буде робота на не один десяток років. Дуже грязна земля наша. І ми її будемо чистити. Хочу дійти до Севастополя. І все вот это, що забруднено, почистити.
За попередніми розрахунками, Україні потрібно близько 10 тисяч саперів, щоб розмінувати за 5 років забруднені російським залізячим землі. Чорне море теж переповнено мінами, які доведеться виловлювати роками. Світлана Довжук, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».